Вітання всім поважним глядачкам і глядачам, а особливо тим, хто пише коменти, та всім підписникам. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на четвер, 14 березня 2024 року. Сьогодні буду використовувати відразу дві колоди. Одна великі аркани Purple Tarot або Бузкове Таро, а ще буду додавати малі аркани, дуже давні зроблені вони зроблені майже 30 років тому, і сьогодні вони теж будуть на бойовому чатуванні. Оскільки карт буде більше, сьогодні без епіграфу, бо насправді я сподіваюся, що мені вистачить місця на камері і ви побачите прогноз до кінця без всяких обривів і зі звуком. Що ж стосується 14 березня. Це не дуже гарний день для людей, які народилися 4, 13, 22 та 31 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей четвер можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, сьогодні у вас фартовий день, і я думаю, що саме карта дня в кінці прогнозу це і підтвердить. Якщо ви народилися в якийсь інший день, для вас теж буде карта дня. Сьогодні буде більше карт. Перша карта – це буде загальна карта дня. Друга карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися, і тут додам ще три карти з малих арканів. І нарешті остання карта за днем народження. Тож давайте налаштуємося на цей четвер. Кому запотрібно, заплющте очі. Не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Отож, загальна карта дня на 14 березня. Чого очікувати від цього четверга? Імператриця. На жаль, в перегорнутому стані вона каже про матеріальні втрати. Вони можуть бути різного характеру. По-перше, це витрати енергетичні. Сьогодні треба економити свою енергію. Ну а як звісно, Прояв енергії невидимої у видимому світі – це гроші. Тому сьогодні день якихось розтрат для когось, це буде день матеріальних втрат великих, тому намагайтеся у цей день не сильно якось жалітися того, що ви втрачаєте щось матеріальне, бо немає нічого матеріального, все духовне. Також це зв'язок з матір'ю, якщо ваша мама вже пішла з цього світу, сьогодні день якраз гарний про те, щоб її згадати. І пам'ятайте, що цей день треба економити свою енергію. Для представників знаку Риби, деякі з яких, можливо, святкують свій день народження, відлюдник в перегорнутій позиції – це дуже гарний показник того, що ви сьогодні можете вийти з якогось замкнутого кола. У вас сьогодні день, коли ви можете виходити з аскези, виходити з різних постів, ще зарано постувати, бо насправді масляна ще йде, і до Пасхи ще далеко, а до Великого посту ще залишається 4-5 днів. В цілому можете налаштуватися на те, що сьогодні ви змінюєте ті кордони, в яких ви існуєте, і сьогодні ви можете вийти з кризової ситуації. Ще додам три карти, і вони будуть характеризувати ранок. Ранок краще не зустрічатися з різними людьми, бо люди у цей день, особливо чоловіки, можуть заважати. Навіть якщо вас очікує якась зустріч з надійним другом, партнером, він може вам принести якісь недобрі новини. День. День знову та сама масть, і це палки, як кажуть, а в даному випадку факели, і перегорнута саме туз перегорнутий, він каже про те, що сьогодні день, коли починання будуть дуже важко вам даватися. І вечір. А от ввечері ви можете щось накопичити, бо це інша масть, це сімка пік, і це колчан, в який збирають стріли. Стріли – це те, що ви здобули. Тобто ви ввечері можете підбити якісь бабки та зберегти щось. Зберегти, я маю на увазі заробити собі щось в скарбничку. Далі представники знаку Овен. Випала ваша карта, розбита вежа. Одначе в перегорнутому стані вона каже про позитивні моменти. Сьогодні ви відновлюєтесь, сьогодні ви можете допомагати різним людям, сьогодні і люди вам будуть допомагати, ви захищені від будь-яких катастроф і ви маєте можливість щось нове збудувати у своєму житті. Ніякі катастрофи вам у цей день не страшні.
Далі ранок пов'язаний з тим, що вас очікують якісь гроші. Ви можете щось заробити вранці, як каже поговірка, хто рано встає, тому Бог дає, і ви можете заробити щось, бо це десятка пік, це дуже гарний матеріальний аспект. Далі день. День непоганий для зустрічі, для спілкування. Буквально двійка червова – це спілкування, це якась компанія, це зустріч. І в цілому дуже непогано використати день саме для того, щоб зустрітися і зробити якісь важливі справи. І вечір. Вечір вам випав король піковий, і це ніхто інший, як цар. Це володар якийсь в прямій позиції, це заможня людина, це чоловік, який має гроші і, можливо, він вам дасть трошки цих грошей, якщо вони вам потрібні. Далі представники знаку Тілець. Помірність, на жаль, в перегорнутому вигляді каже про те, що вам не вистачає сьогодні янгольського захисту. Будьте вкрай обережні, особливо зі своєю енергією, не витрачайте її задарма і пам'ятайте, що у цей день слід захищатися самостійно, не покладатися на захист людей чи богів. Якщо будете менше говорити у цей день, збережете багато енергії. Також представники знаку Тілець цього четверга можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Водолій. Ранок тільців неврівноважений час, випала червова вісімка, і це невивчений урок, який може статися з вами вранці. День. День буквально ця дев'ятка хрестова, вона означає якісь пути, якісь окови, які можуть на вас накласти в день. Ви трошки будете знаходитись у замкнутому колі. І вечір. Вечір – це розтрати, те, що казала загальна карта дня. Ви не зможете ввечері економити, вам треба щось витрачати. В цілому ви будете у цей четвер зайняті більше своїми справами, ніж людьми. Далі близнюки. Що ж, вам випало колесо фортуни, та ще й в прямій позиції. Це каже про те, що обставини, люди вам будуть допомагати. Ви сьогодні можете щось виграти, якщо ви ризикова людина, якщо ви звикли купувати собі лотерею, сьогодні ви можете якраз витягнути такий лотерейний квиток, щось виграти. Всі ваші плани, які ви вибудовували на цей четвер, будуть реалізовані, якщо ви прагматична людина. Ще представники знаку Близнюки 14 березня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Козеріг. Для близнюків ранок непоганий час, пов'язаний з концентрацією уваги. День. От вдень краще не зустрічатися з людьми, які будуть требувати від вас борги, щоб ви віддавали борги. Це збірник податей, він випав перегорнуто, тобто зустрічі з чоловіками, особливо які працюють на якісь комерційні установи, вона не досить гарна. І вечір. Вечір вам випала сімка червова, і це якесь повідомлення, це спілкування з якимись людьми. Я думаю, що у месенджері будете комусь щось писати. В цілому день непоганий, він пов'язаний із зустрічами. Єдине, що не слід підписувати ніяких сумнівних договорів з сумнівними представниками сумнівних банків. Далі представники знаку Рак. Гарна карта, Всесвіт, вона каже про результати, одначе вона випала перегорнута. Це каже про те, що цей четвер – це день малих результатів і навіть відсутності результатів. Не покладайтеся на цей день сильно, не треба щось велике сплановувати. Навпаки, пам'ятайте, що сьогодні ви можете попасти у прірву, якщо ви не будете слідкувати за власним настроєм і за власними бажаннями. Ще представники знаку Рак 14 березня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Скорпіон. Ранок раків пов'язаний з тим, що вас очікує якесь коло знайомих. Буквально цю карту можна трактувати як секта. І в прямій позиції вона каже про те, що вам не буде бажатися зустрічатися з якимись незнайомими людьми саме вранці. День. День взаємодія з якимись іншими людьми, ваша ідея може розвинутися з ідеями інших людей, спілкування і гарний день саме день для творчості. І вечір. Вечір пов'язаний з якоюсь матеріальною скрутою. Це відсутність інвестицій. Вас все ж таки буде більш якось турбувати матеріальне становище. На жаль, очікувати від цього дня якихось матеріальних прибутків не слід. Далі представники знаку Лев. Місяць в прямій позиції, і це ознака якихось обманів, якими ви можете стати учасником якихось авантюр.
Не треба спілкуватися з незнайомими людьми, вступати в різні провокативні авантюри. Навпаки, слід більше слухати не слова людей, а те, що вам підказує інтуїція. Якщо ви будете дослухатися до інтуїції, нічого поганого не станеться. Також цей день пов'язаний з пророцькими снами, і ще представники знаку Лев 14 березня можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Рак. Ранок левів – дуже вдачний період. У цей час ви можете отримати якусь удачу, буквально десятка хрестова, вона і пов'язана з вдачею. День. День знову та сама енергія, знову палки або факели, як ви бачите у цій колоді. І це якесь втілення якихось ваших думок. Якщо ви творча людина, то ранок і день дуже гарний період. І вечір – це зустріч з якимось чоловіком, це буквально плейбой, буквально ловелас, який може вам трошки закружити голову. Будьте уважні і рекомендую вам не довіряти, якщо це не пов'язано з коханням. Якщо це ваш коханець, то буде дуже бурна ніч. Далі представники знаку Діва. Колісниця в прямій позиції – гарний показник для того, щоб отримати якийсь певний позитивний досвід. Колісниця пов'язана з рухом вперед, з навчанням чогось нового і з можливістю накопичити в свою скарбничку або знання, або гроші. Також представники знаку Діва у цей четвер можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Стрілець. Ранок Діви буде пов'язаний з чимось матеріальним. Ви будете шукати людей, які можуть реалізувати якісь ваші насущні плани. День. День рекомендую не спілкуватися з чоловіками, імпульсивними чоловіками. Це карта того, що це якийсь експериментатор може стати на вашому шляху і якимось чином спокушати чи випробовувати вашу душу. І вечір дуже гарний час, це туз бубновий, і це дуже гарний показник реалізації ваших можливостей. Далі представники знаку Терези.
Імператор перегорнута. Сьогодні люди вас можуть сильно навантажувати. Неважливо, де ви будете, на праці або вдома, у вас є сильне напруження від людей. Рекомендація на цей день трошки відпочити від людей, медитирувати, спостерігати за природою, частіше гуляти і менше сидіти у себе в кімнаті. Якщо ж ви бачите, що у вас сильно брудно, треба обов'язково у цей день прибратися. Ранок Терезів – це якась бесіда з дуже розумним чоловіком. Це король бубновий і це людина, духовний вчитель. Можливо, він буде не наявний, а на внутрішньому рівні, одначе вранці ви можете отримувати якісь дуже духовні речі, неважливо, будете ви спілкуватися з людиною чи читати якусь розумну книжку чи інформацію. День. День десятка червова, і це зустріч, це непоганий час для того, щоб зібратися в якомусь вузькому колі та подивитися на те, як будуть розвиватися події. Дуже гарний день для зустрічей і для знайомств. Вечір. Вечір – сумний час. Ввечері може навалитися на вас сум, бо це шістка палиць або шістка трефова, і вона випала перегорнута. Це каже про поганий настрій і про неможливість експериментувати. Далі скорпіони. Верховний жрець перегорнута, на жаль, це показник поганого настрою, якихось гальмувань. Сьогодні не слід нестися з головою вперед і ні про що не думати. Навпаки, слід бути дуже обережними з власним настроєм, бо саме настрій може спричинити не тільки занепокоєння, але й зробити вам велике лихо. Ранок пов'язаний з тим, що ви втрачаєте гроші. Вам не вистачає того, що вам обіцяли. Можливо, ви очікували якихось грошей, вам можуть в цьому відмовити. День. Вдень у вас немає можливості чомусь навчитися гарному. Лише поганому можна навчитися і зробити багато помилок. І вечір – це зустріч чи бесіда з гулящою дівкою. Буквально цю карту даму пік можна характеризувати як шльондру. Це матеріалістка, вона буде від вас чогось потребувати. Будьте обережні з жінками, особливо якщо у них темний колір волосся. Неважливо, чи вона крашена, чи не крашена, темні волосся кажуть про те, що це та сама жінка, яка може зіпсувати вкрай ваш настрій, якого і так, можливо, зранку не буде. Далі представники знаку Стрілець.
Страшний суд перегорнутий – це непоганий показник. По-перше, того, що вас очікує щось новеньке. В своєму мінімальному втіленню ця карта каже про те, що вас у цей четвер будуть провокувати на якісь пияцтва, що ж, можете собі це трошки дозволити. Також страшний суд перегорнутий – це якісь занепокоєння, які вам можуть приносити ваші родичі, будьте до цього готові. Також представники знаку Стрілець 14 березня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Риби. Ранок стрільців, п'ятірка бубнова, перегорнута – це відсутність натхнення, відсутність настрою. День, зустріч з чоловіком, поганим експериментатором. Він авантюрист, він постійно вас провокує на щось. Це молода людина, і в своєму значенню цей червовий валет означає, що це експериментатор, факір, невдаха якийсь. І вечір дуже поганий час для якихось починань, вам не буде вистачати якихось орієнтирів, і в цілому вечір не дуже гарний настрій вас очікує ввечері. Далі представники знаку Козеріг. Жриця в прямій позиції. Дуже гарний день для жінок. Якщо ви жінка, ви сьогодні будете відчувати свою силу. Якщо ви чоловік, сьогодні на вас теж може трошки відвалитися м'якості, жіночності. Сьогодні у вас гарний день для спілкувань, для продовження якихось відносин з жінкою. Зустрічі з жінками у цей день приносять дуже гарний результат. Також ця карта пов'язана з інформацією, достовірною інформацією, яка до вас прийде у цей день. Ранок. Ранок, зустріч з товаришем. Це якийсь помічник ваш, можливо, по роботі чоловічої статі, який вам, може, допоможе вранці. День. День, буквально ця карта трактується як піст. Тобто треба, можливо, трошки менше поїсти, щоб не завдавати своєму тілу якусь шкоди. Голодування у цей день рекомендовані. І вечір, знову та ж сама масть, бубна, і це шістка бубен. І це каже про те, що вас очікують якісь коливання, якісь натхнення може до вас прийти саме ввечері, і гарний час саме для творчості. І нарешті водолії.
Закохані в прямій позиції. Ця карта каже про те, що у цей день у вас є вибір. Це гарна карта для авантюристів, для закоханих, тобто сьогодні гарний день для зустрічей різних і для просування своїх ідей. Ви можете навіть у цей день брехати, брехня вам буде приносити якусь користь. Ще представники знаку Водолій 14 березня можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Діва. Ранок водоліїв, відсутність гармонійних якихось дій. Це дев'ятка пікова. І рекомендація, перш за все, вам вранці гарно поснідати, бо якщо ви погано поснідаєте, це може вплинути на якісь ваші вже хвороби, які нароботані вами. Далі, день. День вісімка трефова, і це непоганий показник. Можна вирішувати будь-які питання у різних установах, особливо в судових. І вечір. Вечір – день поганого настрою. П'ятірка червова – це перш за все те, що ви будете намагатися, щоб була якась справедливість, а її, можливо, і не буде саме ввечері, і всі ваші побажання можуть бути зведені на нівець. Якщо ж подивитися на сам день, то в цілому вже непогано те, що розбита вежа випала перегорнута, не випало диявола, не випало повішеного і відлюдник випав перегорнута. Тобто день непоганий, а от ніч може бути досить неспокійною. Після закату сонця три карти поспіль ідуть перегорнута, тож якщо ви знаходитесь в якихось дуже неспокійних місцях, слідкуйте за сигналами повітряної тривоги. А я вам ще додам по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, жертва, повішений в прямій позиції. Слідкуйте за своїм здоров'ям, слідкуйте за своїм майном, не дайте себе надурити і пам'ятайте, що у цей день ви можете понести певні жертви. Що це будуть за жертви, великі чи малі, це залежить саме від вас. Дуже гарний день для молитов, для медитації і для благодійних якихось дій. Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, для вас 14 березня – це день, коли вам буде не вистачати суто фізичних сил. Слідкуйте за своїм здоров'ям, не перенапружуйтесь, особливо якщо ви знаходитесь на передку, чи ви займаєтесь якимось важкою працею, чи це спорт.
Намагайтеся економити свої сили, не перенапружуйтесь. Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, маг в прямій позиції, гарний день для будь-яких починань, для творчості. В цей день будуть приходити якісь гарні ідеї. Намагайтеся цей день жити одним днем, не сильно думайте за завтра, і тоді день буде дуже яскравий і принесе вам цікаві зустрічі. Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, я казав на початку випуску, що день не сильно гарний, одначе зірка каже про те, що якщо з вами буде надія, якщо з вами буде віра та любов, день буде досить позитивний. Він якраз і пов'язаний з почуттями. Якщо ви будете їх контролювати, нічого поганого з вами не станеться. Далі, якщо ви народилися 5, 14 чи 23 числа будь-якого місяця, я казав, що цей день фартовий, так воно і є. Вам випав блазень, нульовий аркан в своїй гарній перегорнутій позиції. Він каже про те, що слід дивитися на життя крізь призму почуття гумору, трошки дуркувати, навіть якщо ви будете робити сьогодні якісь помилки, вони будуть не смертельні. Далі, якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, перегорнутий диявол каже про те, що нічого фатального сьогодні з вами не станеться. Ви захищені від темних сил, ви можете ризикувати і пам'ятати, що нічого страшного з вами не станеться, якщо ви будете залишатися людьми і пам'ятати про те, що темні сили, вони дуже близько і тільки-тільки чекають, коли ви зробите якийсь неправильний крок. Далі, якщо ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, перегорнута смерть каже про те, що сьогодні ніяких особливих змін у вашому житті не буде. І вам самим не треба нічого змінювати, бо будь-які зміни у цей день приведуть лише до гіршого. Єдине, що ви можете змінювати, це своє ставлення до тих подій, які вже минули. Далі, якщо ви народилися 8, 17 чи 26 числа будь-якого місяця, перегорнуте сонце каже про те, що вам не вистачає енергії у цей день. Також це якісь проблеми з дітьми. Сьогодні діти можуть трошки вам приносити якісь занепокоєння. Що стосується грошей, краще у цей день не підписувати ніякі договори, щоб не втратити свої накопичення. І нарешті, якщо ви народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця, перегорнуте правосуддя каже про те, що сьогодні день якихось страхів, Сьогодні ви не врівноважені, сьогодні вам важко керувати своїм емоційним станом. Намагайтеся у цей день бути максимально спокійними і не робити ніяких розсудливих суджень про людей. Не судіть людей, і тоді не будете самі судими. І я вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сказали для вас великі бузкові аркани Таро і маленькі аркани Таро, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились ролик до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом. Напишіть, чи подобається вам синтез великих та малих арканів Таро, чи продовжувати у цьому дусі, і чи можливо намалювати вже нові малі аркани Таро. Дуже багато ідей, одначе на все не вистачає часу. Для вас у мене завжди є час, і завтра я знову чекаю з новим прогнозом саме на вас. Бажаю вам усіляких гараздів, хай вам всім щастить. І, звісно, українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка. Господь, Батюшка, Бог.